Так, Валера, погнав. Всім привіт! Це моє перше відео на YouTube канал. Буду пробувати, ну, щось там відзняти, щось там попробувати познімати. Сьогодні таке походимо, кришки позбираємо, мусор якийсь там пошукаємо. Хочу попробувати там з монтажом трошки ознайомитися. Щось попробувати якось змонтувати, щось таке, ну, це понятно, Деус воно прилиплений. Вона моя фішка, на якій я знімаю. Таке перше відео. Так що, ну, пойміть, простіть, поставте лайк, підпишіться. А там дальше, в следующих відео там будемо їхати шурфувати, дуже класне місце, бля, там піздець може бути. Так що не пропускаємо. Всім удачі. Тако йду. Думаю, пройдуся тут тако попід річкою і випадає така зеленка мені. Цікаво, що, зараз відмию, покажу. Тут воно є водичка, зараз полосне. Як кажуть, фарту масті. Підкови здрасті, блядь. Ой, тако зробив. Буде на вкладку мені для першого. Отак. Четвертий сигнал гільза. Ідемо далі. Воно, блядь, з самого верху. Я хуєю, який сохранчик. Подзализаний. Ну, хорош. Ну таке собі, такий собі коп получився, нічого не знайшов. Ну таке буває. Так що, кажу, це відео пробне, щоб попробувати там навчитися на монтажі, трошки там проотшаритися, прошаритися. І таке далі будуть просто шурфи ціле літо. Є дуже хороші місця по черняхівських, по черняхівській культурі, так. Ну і там буде видно, що буде, то буде. Так що попрошу підписатися на канал, поставити лайк, яке не яке відео перше. Так що прошу всіх понять. Ну, а ми погнали додому.